Час прокидатися. Це чемпіонський ранок на Champion Радіо. Психологія спорту.
Так, ну що, хлопці-горобці, психологія спорту. Е, сьогодні з нами традиційно вже, якщо в другий раз ми можемо сказати традиційно, вже можна сказати,
Да, да, вже можемо.
Ну це вже...
сьогодні з нами традиційно психологиня ANASTASIIA MISHURSKA.
Так, Анастасія, ми
Добрий ранок.
Добрий раночок.
вітаємо. Сьогодні юбілейний випуск вже.
Другий, да? Угу.
Все як ми любимо.
Да.
Так, е, сьогодні хочемо з тобою поговорити про вигорання, а саме, типу, як не згоріти на шляху до своєї медалі, до своєї мети.
О, до речі, така актуальна тема в двадцять першому сторіччі.
М-м.
Просто. От я зразу хочу почати з того, хто із вас вигорав?
Я один раз вигорав в
Я.
Я знаю, що це якесь модне слово.
своєму житті. Ха! Ого!
Сучасне. Сучасне слово модне.
Ого! О!
Може, Діма, ти просто не знаєш, що це.
Вигорання. Ніколи не було такого і от знову.
Андрій, як ти вигорав? Як ти зрозумів, що ти вигорів?
Дивіться, я вам розкажу. Я працював...
Тільки на сонці не треба, це не то. Коли в тебе волосся світлим стало, це не воно.
Ні, ні, це не воно. Я розкажу свою історію. Насправді, я працював на одній з радіостанцій, де пішли мої колеги, тобто моє керівництво і, і мій колеги, з якими я працював. Я залишився один, було зовсім інше керівництво, і мені було абсолютно, ну, дуже важкувато знаходитись в цьому середовищі. І я насправді настільки вигорів, що коли я навіть проводив ефіри, в мене навіть, ну, грубо кажучи, підташнювало від свого голосу. Ну, і я реально говорю, ну, тобто я не міг просто вести ефіри. І коли я вже перейшов там на іншу е- радіохвилю, там, де вже були е, всі прийнятні для мене люди, я одразу забув, що таке вигорання. Дуже швидко це пройшло і почав працювати активно.
Угу, чудово. Лєр, а ти?
У мене це проявилося дикою апатією. Взагалі, по-перше, до тієї справи, якою я займалась. От, і в цілому до всього світу, до цього життя, це ти прокидаєшся, ти не хочеш прокидатися, ти не хочеш вставати з ліжка, ти взагалі не хочеш нічого робити. От тобі якось перманентно погано фізично, хоча, ну, типу, з тобою все окей, ти не хворієш, ти, ти нормально харчуєшся і так далі, але е, займатися тим, чим ти займаєшся, ти не хочеш, ти просто хочеш все покинути одним днем.
Це депресія.
І, до речі, як я це і зробила, і чесно, як пошептало. От, да, да.
Попустило. Діма, це не депресія, це різні речі.
Це не депресія.
Ні, дивись, депресія – це клінічний діагноз, тобто воно лікується, медикаментозна терапія.
Угу.
Вигорання – ні. Вигорання – те, що сказала Лєра, апатія, ти нічого не хочеш. Ти наче й не втомлений, ти наче й висипаєшся, але просто ти нічого не хочеш. Тут важливо не сплутати з депресією, тому що вигорання легко виправити, а депресію треба прям лікувати.
Угу.
І вигорання, бачите, ви зловили, коли ви були не на тому місці або займалися не тією справою. Робимо висновок. Дмитро Каднай знаходиться на своєму місці.
Ніколи такого не було взагалі.
Тобто,
Я не шучу.
Ну, це круто, це круто.
Так ти ж...
Ні, я просто кажу, я з таким не, ну, не стикався. Я знаю, що мені подобається тим, що я займаюся робити everyday, кожен день. Я оцього
тобто ти просто втомлювався, але так, щоб ти прям вигорів, такого не було.
ніколи.
А якщо щось не виходило, або ти там якісь сподівання покладав і не вийшло так, як ти хотів, чи не було такого?
Та це взагалі завжди супер. Ну, тому що це шлях.
Тобто ти мотивуєшся таким?
Є, ну, є різні штуки, є така, таке поняття, але воно з вигоранням не має зовсім нічого спільного. В Америці це називається writer's block. Це коли ти вважаєш, що ти е, не напишеш кращої пісні, ніж вже написав. Ну, типу, коли в тебе якась є успішна робота, і все, що ти робиш після, тобі здається, буде гірше, ти сам собі це кажеш.
Mm.
Але це також легко виправляється, ти просто постійно працюєш, пишеш, пишеш, пишеш. Це також дисципліна, коли ти постійно приходиш на студію, ти запускаєш свій креативний механізм у своїй голові, і він вже потім на підсвідомості постійно працює. Тобто ти навіть засинаєш, але все одно думаєш про текст пісні, яку пишеш прямо зараз.
Угу.
І це супер круто.
Ну, по факту, це і в спорті те ж саме. Я знаю спортсменів. У мене була одна дівчинка, олімпійська віце-чемпіонка. Не буду називати ім'я, бо це особисті клієнти, але вона казала, що я знаю, що я не зроблю більше такий результат.
Угу.
Я просто його не зроблю. І вона пішла у вигорання і дійшла до моєї терапії. І ми з цим працювали.
Угу.
І от, до речі, є багато прикладів дуже крутих спортсменів, дуже відомих, які в якийсь момент зайшли або в депресію, або в вигорання, в такий от стан. Я навіть приклади підготувала, оскільки у нас спортивне радіо.
А розкажи детальніше взагалі, що під собою, це слово вигорання, що це таке взагалі? Вигорання від чого?
Дивись, це нездатність психіки впоратися з навантаженням, яке на неї налягло. Тобто, якщо на людину постійно надмірні очікування соціуму лягають інших людей, свої власні, батьків, її психіка рано чи пізно каже, да, ну господі, ну, ну досить, ну скільки можна, все.
Угу.
Отстань.
Да, отстань, ми йдемо в сабатікал, тобто ми йдемо відпочивати.
Тобто це якби сильна втома від того, що ти робиш?
Да, це перевтома, і вже вона доходить до того рівня, що ти просто перегораєш якоюсь справою, тобі вже стає просто нецікаво.
Ага. Угу.
Але ті, хто у нас Ес Де Ве Ге, люди з таким діагнозом, у них це хронічна історія.
А що таке, що це таке? Ес Де Ве?
Синдром дефіциту і гіперактивності.
А, оце я зрозумів. Тоже популярне слово зараз.
Да, це наша...
Ніколи не було, зараз всі пишуть в інстаграмі, що у них оця історія.
Угу. І е, виходить, ті, хто ес де ве гешники, вони капець швидко вигорають, вони
Угу.
Угу.
загораються чимось, і через місяць такі, все, вже не цікаво, давайте робити щось інше. Тобто це ще особливість, така нейронетиповість мозку.
Угу.
Але е, ми беремо тих, хто грає вдовгу, у кого немає цього синдрому, і зараз просто у нас настільки швидкий темп життя, що ти постійно маєш те встигнути, те встигнути, там побути, ще бути красивим, ще й на дієті, ще й спортом займатися, і успішним, і мільйони заробляти. І уявіть, яке це навантаження на психіку.
Угу.
Це не каса-, не стосується Дмитра Кадная, у нього <laughs> психіка.
Угу, да.
До речі, у тебе, якщо ти з таким не стикався, отже, у тебе настільки натренований м'яз волі з минулого, да, ефіру.
Ну, я ж кажу, це оцей желобок між цими, між бровами.
Так.
І через це ти не вигораєш. Жінки е, легше вигорають, ніж чоловіки.
Бо вони, напевно, емоційніші.
Емоційніші, ми пропускаємо більше емоцій, чоловіки більш стабільні, але не всі. В спорті такого немає. В спорті всі спортсмени, вони дуже сильні, да? І у них психіка сильна, але, знову ж таки, очікування, які на них всі покладають, і вони самі від себе вимагають постійного цього максимуму, максимуму роками.
Угу.
І їх якийсь один, одна там ситуація може зламати.
Окей, а як не вигоріти?
Як?
Як, як з цим працювати, да.
Е, змінити мислення, можливо, так. Що робить?
Одна, давайте я не буду зараз входити в якісь там наукові дєбрі, розказувати якісь складні вправи. Одна, звичайна вправа. Ми відпочиваємо. Ми даємо собі відпочинок. Коли ми відчуваємо, що все, ми на межі, ми просто кажемо, все, у мене день нічого не роблення.
Угу.
Я беру вихідний, я сідаю або кудись їду, всіх відправляю, куди подалі в сад, як каже мій тато. І ми просто видихаємо.
Угу.
Все. Оце єдине, що допомагає від вигорання. Тому що, або ще терапія з психологом, але там вже коли ми шукаємо дуже такі перші причини, що там батьки від нас щось вимагали, вчителі, але це вже терапія.
Угу. Угу.
Найпростіше, чим можете собі допомогти, дайте собі відпочити.
Відмахайтеся від себе.
Сто процентів.
Боже, яка хороша порада.
Чудово. Я теж її так люблю.
Та це супер, да? Інколи треба відпочивати.
Я дуже часто цим користуюсь. От.
Я, на жаль, ні.
Я також.
Я, ну, ти, ви, ви мама трьох дітей, тут я трошки <laughs> складніше.
Так, ну що, друзі, ми вам бажаємо не вигорати. Не вигорати на роботі.
Бути на своєму місці і вчасно відмахайтесь від себе.
Бути на своєму місці. А і найголовніше, займайтеся, ну, хоч це в ідеальному світі, займайтеся саме тим, що вам приносить максимальне задоволення.
О. Так. Е, абсолютно вірно. Друзі, це була психологія спорту за Анастасією Мішурською. Дякуємо тобі велике. І до зустрічі!
І... І зустрінемось наступного вівторка. І підписуйтесь на мій інстаграм Анастасія Мішурська.
Почни свій день з перемоги. Прокидайся із чемпіонами.